У Білому домі обговорюють можливість проведення зустрічі президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним. У команді американського лідера переконані, що така зустріч – лише питання часу. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Старший директор Ради національної безпеки Білого дому Себастьян Горка заявив, що зустріч Трампа та Путіна відбудеться найближчим часом, цитує Політіко. Під час зустрічі високопоставлених дипломатів у Туреччині для продовження переговорів щодо припинення війни Росії в Україні Горка наголосив на важливості зупинення кровопролиття та залучення Володимира Путіна до переговорів, йдеться в повідомленні. Водночас Горка визнав, що угоди – це питання часу. Коли настає слушний момент, президент перебуватиме в одній кімнаті з Путіним, сказав він. Горка також зазначив, що такий момент неминучий, хоча й відмовився від будь-якої конкретики. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу Fox News сказав, що час і місце передбачуваної зустрічі президента США Трампа з Путіним поки що не визначено. За його словами, потенційну зустріч лідерів у США можуть обговорювати лише після повернення Трампа з турне Близьким Сходом. Рубіо підкреслив, що час зустрічі з Путіним має вирішити особисто Трамп. Ми повинні вирішити, як це втілити, тому, ймовірно, ми почекаємо, поки він завершить свою поїздку Близьким Сходом, додав Рубіо. Держсекретар зазначив, що США також стежитимуть за подіями, які відбуватимуться у п'ятницю 16 травня, ймовірно, маючи на увазі переговори представників України та Росії. Крім того, Рубіо заявив, що єдиний спосіб домогтися прориву в зусиллях із припинення війни Росії в Україні – це прямі переговори між Трампом і кремлівським лідером Володимиром Путіним. Враховуючи все, що ми знаємо, після кількох місяців роботи над цим нічого не станеться, поки президент Трамп не сяде за стіл переговорів навпроти Володимира Путіна, сказав Рубіо в інтерв'ю Fox News. На його думку, Путін має взяти безпосередню участь у переговорах щодо припинення вогню в Україні. Сам же Трамп запевнив, що зустріч із кремлівським лідером відбудеться щойно це стане можливим. Також він заявив, що США прийдуть до рішення про зустріч із Путіним за 2-3 тижні.